Ну, це коли люди кохають до смерті.
Вічне кохання існує, мені так здається.
Існу, існує. Вічне кохання — це коли ти побачила людину, чи з нею ви спілкуєтеся, і вона тобі дуже подобається. Ти хочеш її з нею сім'ю заводити, щоб у вас були діти з нею. Це ось так.
Вони спочатку дуже закохані в друг друга та не хочуть розлучатися все.
Мама, когда тебя любит, это навсегда.
Мама — це моє вічне кохання.
Ну, вічне кохання — це коли людина живе довго-довго разом, дві людини.
Е, ну, тому що якщо ти в когось закохався, ну, то тобі хтось подобається, і ти, ну, не можеш змінити свою думку просто.
Е, буває, що люди так закохуються, що потім їх неможливо розлучити.
Ну, може, якщо там люди друг другу дуже сподобаються, там, там з дитинства друж... е, там з дитинства друзі, або вони зустрічаються там з якогось там, коли ще підлітки, і може бути таке.
Я думаю, що вічне кохання існує, але тільки з тим, з ким, ну, тобі добре, йому добре з тобою. Тому що якщо у вас не буде взаєморозуміння, ну, там, в відносинах, то це не вічне кохання. У вічного кохання повинно бути щось таке, що зв'язує вас.
Кохання назавжди — це коли ти любиш когось та не перестаєш.